10 березня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Перед тим, як заслухати доповіді, очільник громади повідомив присутніх про стан справ на території Подільщини. В даний час на кордоні все спокійно. Силові структури здійснюють заходи із затримання порушників кордону та ухилянтів. Під час наради Олег Албанський окремо виділив необхідність вирішення питання вивезення великої кількості сміття, що збирається не тільки біля сміттєвих баків, але й покидається деякими власниками приватних будинків на узбіччях доріг. Структурам, що опікуються житлово-комунальною сферою і санітарним станом Подільська, поставлено завдання провести відповідну роботу. Далі кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВ «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв, проводиться робота із прокладання лінії живлення КНС у мікрорайоні цукрового заводу. Проводились і роботи по заявках у навчальних закладах громади. Щодо роботи КВ «Подільськтеплокомуненерго» звітував головний інженер Олександр Мемей. За наданою інформацією, продовжується відстеження температурних показників повітря для коригування кількості використаних об'ємів теплоносіїв для їх заощадження. При достатньо високій температурі повітря буде знижуватись інтенсивність опалення. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська доповіла про роботу установи і про темпи вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська. В даний час фіксується сезонне підвищення кількості сміття, особливо у приватному секторі. Підприємство працює у посиленому режимі. В даний час «Чиста громада» потребує додаткової кількості працівників на посаду вантажника. Окрім того, обговорювались можливі методи вирішення проблеми із безвідповідальним відношенням деяких мешканців Подільська до чистоти в місті. Радник міського голови Марія Мазур продовжила тему санітарного стану громади і повідомила про результати здійснених рейдів і обходів території міста на предмет порушення правил благоустрою. Продовжується залучення голів квартальних комітетів до роз'яснювальної роботи із населенням. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський та головний лікар ЦПМСД Любов Мемей повідомили про роботу своїх закладів. В даний час фіксується нове підвищення кількості захворювань на ГРВІ та грип у Подільську. Також була надана інформація щодо виїзного прийому лікарями жителів сіл громади. Окрім того, головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський доповів про роботу ВЛК і про отриману гуманітарну допомогу у вигляді оглядових наборів. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.